За минулий рік зібралось трошки цікавого, але все ж неповноцінного контенту, який зібрав для вас у цьому відео. Погнали! Панове, приготуватись, розривна. Кнопочним телефоном, можливо, вже нікого не здивувати, але таким кнопочним телефоном. Так, це не іграшка і не брелок, це повністю функціональний телефон. Думайте, що хочете, але мені здається, що він такий спеціально для того, щоб його проносити самі знаєте куди, самі знаєте де. В номінації «Як вони це роблять» перемагає ось цей от знищений, але фактично повністю робочий iPad. І під словом «повністю» я маю на увазі повністю. Тобто сенсор повністю продовжує працювати у всіх областях, не дивлячись на тотальне розбиття та деформацію. Перед нами зачарований акумулятор для самоката, що не видає напругу. Беру я, значить, свого пальця та прикладаю до плати, і напруга з'являється. Прибираю, і напруга зникає. Ну, в цілому можна відтяпати мені пальця, примотати ізолентою до акумулятора, і буде якось працювати, але це не точно. У поривах зробити якісне охолодження до клієнтів інколи приходять нестандартні інженерні ідеї. Не влізає — відріж зайве, щоб влізло. Для людей із специфічними смаками існує, не повірите, пробка. <clears throat> Про смаки то я перегнув, насправді це потрібно, щоб гніздо зарядки вашого пристрою не забруднювалось. Актуально для тих, хто працює у пильних приміщеннях. Замовляла акумулятор в телефон. Відкриваємо коробку, а тут брак. Це не брак, це БП4К. Маркування акумулятора, схоже на слово брак, трошки завело нас в ступор. З ким не буває. А це була найшвидша діагностика на Дикому Заході. Ось вам системний блок. На робочому столі і в браузері все працює, а в іграх чомусь вимикається. Це ж очевидно, блок харчування під заміну. Яскравий приклад, чому дуже бажано носити чохол. Скло дисплея абсолютно ціле, а на ньому наклеєне захисне скельце, що теж абсолютно ціле. І під оцими двома скельцями розбита матриця, а розбита вона тому, що удар прийшовся збоку. Клієнт прислав техніку на ремонт у ось такій коробці. Це що таке? Це у нас труси. Не треба присилати нам труси у якості упаковочного матеріалу. <laughs> Будь ласка. А ось так електрончик грів собі їжу, коли у нас не було мікрохвильовки, паяльним феном.